Шановні рятувальники та працівники ДСНС, звертаюсь до вас щирими словами подяки та поваги. Ви наші справжні герої, герої без зброї. Ваша сміливість під час ворожих обстрілів, вміння своєчасно прийти на допомогу вже врятувало десятки тисяч життів. Ваша висока професійна підготовка, ваша непохитна воля здатні здолати наслідки будь-якого лиха. Ви справжні янголи-рятівники, яким до снаги запобігти найстрашнішому, врятувати від бід та допомогти у скрутній ситуації. Відданість справі, жертовність, сила духу, мужність, здатність долати будь-які перешкоди. Це сьогодні не про героїв Netflix. Це про вас та про вашу сумлінну та самовіддану службу. Пишаємось, шануємо та дякуємо вам. Зі святом! Слава Україні!